Слава Господу! Друге післання Коринтян з 3 глави 6 віршика. Он дал нам способность быть служителями Нового Завета, не буквы, но духа, <clears throat> потому что буква убивает, а дух животворит. Если же служение смертоносным буквам, начертанное на камнях, было так славно, что сыны Израилевы не могли смотреть на лицо Моисеево по причине славы лица его проходящей, то не гораздо ли более должно быть славно служение Духа? Ибо если служение осуждения славно, то тем более изобилует славою служение оправдания. Слава нашому Господу! Бог нам дав способность бути служителями Нового Завета. Не букви, а духа. А як це? Це, знаєте, коли ми соєдиняємося з Господом, коли ми є один дух з Господом, щоб служити правильно, щоб участвувало наше серце, наш внутрішній чоловік, ми повинні переживати Божу силу, контакт з Господом. Каже один з апостолів: буду молитися розумом і буду молитися духом. І знаєте, там говориться і за дари, і молитва духом, вона навіть в якоїсь мірі превосходній, бо ми не знаємо, про що молитися, як потрібно своїм разумом. Але коли молиться дух, він заступається. Знаєте, ми молимося за охрану, а Бог нас наповняє Духом Святим і дає нам безстрашие. От нам прийшлося проїжджати з Ніколаєва в Одесу і в Одесі їхати під обстрілами. І це дуже близько. І це не просто, це жутко, коли взривається буса, содрогає, переставляє на дорозі. Знаєте, я запереживався, там один брат у нас був, його 10 дітей, і, знаєте, молився за охрану, а дух наповняє святий на інших мовах. Йде ходатайство не за охрану, а за те, що Бог дав смілость. Став безстрашие, і ми далі їдемо, не страшно, бо Дух Святий наповнив. Знаєте, і далі проїхали, Бог сохранив. І Дух Святий, Він ходатайствує, Він знає, про що, кликати, як потрібно. Ми предположительно щось просимо, але Господь, Він Духом Святим ходатайствує, воздиханнями неізреченними. Він знає, про що потрібна сила, про що потрібно просити. І якось їхали ми на переломлення із Ніколаївської в Одеську якраз церкву, і заїхали на одну заправку, І там просто з нічого почали злословити. Я одне місце Писання розмишляв, думаю, як отой чоловік один злословив Давіда. І Давід утримався, він був водімий духом, і це були плоди духа, і він, знаєте, це не тільки що говорить мовами чи голосно молиться, але він утримався, він каже, оставте. Він не приказав його унічтожити. І він здержався, знаєте, стриманість. І якось я заїхав на ту заправку, і там дві продавщиці, уборщиці почали так злословити. І в мою сторону, і за мене, бачу, водитель, ну, чи заправщик пішов туди до водителя і вийшов геть. І Бог мені дав силу стриматися. Ну, я хотів сказати просто, що ви не будете робити на роботі, що ви так з нічого чоловіка злословите. І знаєте, навіть я і не удивляю, що там таке происходить, знаєте, якось <clears throat> і в Макіївку заїжджав, і колись раніше, і зайшов по магазинах. І знаєте, ну, нас так ніколи не зустрічають продавці. Якось зайшов і теж дивиться, дивиться, може півмінути походив, чого вилупився? Будеш що то купляти чи не будеш? Кажу, я вже і не хочу в тебе нічого купляти. От таке воспитання, такі люди, і знаєте, я не прогнівався. І Бог дав силу стриматися, навіть хотів сказати, вже на язику тут було, хоч тако налякати їх. Але думаю, ні, стримався, вийшов з магазину саме перед переломленням. Дух Святий дав силу не зробити, не сказати, промовчати, претерпівати. Дай плоди Духа – це терпіння, долготерпіння, кротость, воздержання. На такових нет закона. І ми не під законом, ми під благодаттю. І Господь хоче, щоб ми оцю способність мали в Духі Святому, щоб ми соєдиняли з Богом. Ми самі не зможемо стояти. І наша праведність, вона як запачкані одежди. І буває, ми так хочемо служити Господу, і щось стараємося, і щоб добре зробити якось перед Господом. Коли ми будемо вірою перемагати, водіми Духом Святим, то Бог нам дасть чувствування. Він дасть нам що зробити для слави Божої. Зробити це, знаєте, щоб ліва рука не знала, що робить права, і зробити так, як хоче Господь, по духу, по волі Його. От, і я прочитав, що служення смертоносному начертано на камнях було славно, що було добре, славно. Вони бачили цю славу. Тим більше служення оправдання. Якщо ми в Духі Святому, якщо ми соєдиняємося з Господом, йде служення оправдання. Навіть якщо ми не так щось зробили перед Господом, щоб нам бути оправданими, бути в Духі Святому. І я подивився, чим більше сили в Святому Дусі соєдиняє з Господом, тоді правильно поступиш, правильно скажеш. А коли мало сили, тоді, знаєте, нема того. Нема тої радості, нема того служення, навіть оправдання чи способності служити Богу, як Він хоче. Ми можемо від розуму багато що, знаєте, але дуже важливо, щоб ми соєдинялися з Господом, щоб наше поклонення було з глибини серця.
Щоб ми назидали себе псалмами, песнопеннями духовними, поя написано, і воспівали в серцях Господу. Щоб в собранні участвувало серце, щоб нам переживати силу Божу, щоб нам переживати контакт з Господом. В Галатах написано із 5 глави, з 4 віршика. «Вы, оправдывающие себя законом, остались без Христа, отпали от благодати, а мы духом ожидаем и надеемся праведности от веры. Ибо во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезания, ни необрезания, но вера, действующая любовью». И 18 стих. «Если же вы духом водитесь, то вы не под законом». Знаєте, Господь хоче, щоб ми жили вірою. Віра, яка дійствує любов'ю, яка переживає контакт з Господом, наповняє нас Дух Святий. Ми маємо близьке отношення з Богом, общення з Богом. Можна служити Богу, але без Бога. <clears throat> Можна ходити перед Богом і не угодити Богу. Бо без віри угодити Богу невозможно. І наше оправдання, воно не через діла закона, через благодать, через те, що ми ходимо в духі. І буває, скільки є моментів, пішов один молодий хлопець, ісповідав раз, другий раз, третій раз. Каже, я хочу ісповідуватися. Кажу, я не служитель, я не маю права приймати ісповідь, так як в нас в братстві. Але коли я з ним побесідував, його не вистачає віри. Він діє, ісповідь, воно потрібно, воно допоміжні речі, але в його не хватало віри в те, що Бог прощає. І коли я з ним побесідував, коли деякі місця Писання показали, прочитали, і він подивився, прочитав, порозмишляв, треба віра. На прощення треба віра. Христос пострадав більше, як 2000 років за нас, за наші гріхи і беззаконня. І треба йти на Голгофу, треба подивитися йому в очі, треба з вірою поклонитися Богу, поговорити з Богом. І знаєте, от до такої віри довів, побесідували, десь, може, рік з чимось пройшло, може, біля року, зустрів його, каже, все, Бог мені дав перемогу, слава нашому Богу. <clears throat> Написано 5 глави ще другого післання Коринтян, з 18 віршика. «Все же от Бога Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения. Потому что Бог во Христе примирил с собою мир, не вменяя людям преступления их, и дал нам слово примирения». Слава Господу! Що написано, що примирив з собою мир, не вменяя людям преступления. Тобто Христос пострадав за людей. Пострадав, щоб вони мали надію на Його, щоб ми поклонялися. Навіть переломлення – це кров Христа, це як лікарство для нас. Це як лікарство, коли ми підходимо з вірою, і перше Він оправдує, Він освящає, Він пострадав. Ми споминаємо з Його жертву, що Він за нас пострадав, щоб ми оце мали в своєму серці віру на оправдання, очищення, щоб ми довірялися, що Він прощає. Можна ходити роками в собрання, якось співати, що то робить для Господа, десь жертвувати, все, але не вірить в жертву Христа. І це, знаєте, ми не під законом, ми під благодаттю. І цю способність Бог дає, щоб нам довіряти Господу, щоб нам бути служителями Нового Завета. Не букви, а Духа. Дух, він животворить. Сповнився. Знаєте, я пам'ятаю, коли був нехрещений Духом Святим, і десь неправильно щось сказав, щось зробив, і так мені треба було, знаєте, днями, навіть тиждень, якось просити, вимолювати, якось своїми силами. І так тяжко було. Але коли Бог хрестив Духом Святим, навіть щось не так сказав, Господи, я не попильнував, прости мене. І я вже долі секунди, я вже далі в святості. Я вірю, що Бог мене простив за це, бо я його попросив прощення. І Дух Святий починає укріпляти і внушати віру нашу, те, що Він пострадав, те, що Він нас, це служення, оправдання, воно происходить в нашому серці, в нашій душі. Хай Бог поможе, щоб ми поклонялись Богу в духі. Написано, Господь є Дух, а де Дух Господень, там свобода. Свобода. Приходить свобода від Господа, свобода від гріха, від беззаконня, від сомнений, від томлень. Сатана завжди томить, напоминає гріх. І знаєте, але Господь, Він прийшов, щоб спасти, щоб оправдати, щоб це служення, оправдання. І я в практиці дивлюся, як за одного брата молилися, просто, ну скільки там, ну 10-15 секунд. Сходить Божа сила. Да, здається, по-чоловічески толкували і по Писанню. Но буває, іде момент молитви, поклонення в духі, і Дух Святий сходить і касається все, потекли сльози, прийшло прощення, прийшла радість. Це недавно теж один позвонив, десь взяв номер телефона, ми ровно зустрілись. Ну, може, я й спішив сильно, ну, 2-3 минути помолився. Як зійшла сила, як він заридав, то я вже мусив ждати, поки він виплачеться. Бог коснувся. Все, чоловік вірить, що йому простив Христос. В недільну школу ходив, мама відступила, не ходила, батько невіруючий. От, а він так ходив, то не ходив, то в міра. Прийшло время, і Бог коснувся, і сила Божа окутала, і прийшла радість, слава нашому Богу. Господь хоче, щоб ми переживали силу Святого Духа. Не буква, а Дух животворить. І коли ми читаємо Біблію, за цим стоїть Господь, стоїть Дух. Господь є Дух, а де Дух Господень, там і свобода. Хай Бог поможе, щоб ми поклонялись в дусі. Таких поклонників шукає собі Господь.
Щоб не тільки на уровні разума, не тільки, знаєте, но ми соєдиняли, щоб приходила сила. І коли правильно ми ставимо своє серце, правильно взиваємо, з вірою обращаємося до Господа, з неба буде сходити сила, Бог прощає, Бог милує, Бог освящає. Який не був би гріх тяжкий, якби не, знаєте, важко було на душі, чи Бог все піднімає, Бог освящає, Бог це звершив раз і назавжди. І дуже важливо, щоб ми освящались на путі, щоб ми приближались, щоб мали силу, щоб, знаєте, були наповнені Духом Святим. Коли приходить якась тривога, я подивився, як там їздить було не просто, знаєте, там 5-6 днів світла зовсім не було, і там готовили їсти на огню, і по-разному. І Бог давав силу, Бог давав радість, не задавали, чому ми сюди приїхали. Ми їхали туди, в обід Бог відкриває, ми в машині їдемо, що щось там происходить, то чорна хмара над Одесою. І ми вже не могли зв'язатися, зв'язок. Вже там обстрілювали сильно дуже. І ми доїхали, і не позвонить, і куди заїхати, там дуже сложно було заїхати, кругом закрито, воїнські часті, там, де з сестрами мали ночувати, останавливатися, не просто було проїхати. Але так, помолились, возвали, Бог нас повів, і безошибочно, просто поїхала машина, знаєте, як по навігатору, сюди, каже, сюди, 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 і безошибочно, я пам'ятаю, я туди з сім'єю заїжджав, то я путав ті вулиці і дуже рідко коли попадав, коли все мирно було, спокійно, всі дороги відкриті, а тут вночі темно вже. Але Бог провів так чітко до того дому, тому що йшла молитва, і Бог давав водительство, слава нашому Богу. В практиці треба соєдинятися з Господом. Коли ми тут теорія, ми проходимо, і це треба служіння, але в практиці далі вдома соєдинятися, сповнятися силою Святого Духа, щоб не злякатися, щоб не боятися. Тот в нас більше, ніж тот в мірі. В нас Господь, в нас Дух Святий. І ми коли соєдиняємося з Ним, сповняємося Духом Святим, то Він буде проводити. І тоді нам не буде страшно якісь обстоятельства, тому що Бог, Він сильний, Він над всіма обстоятельствами, Він нас сохранить. Сьогодні напоминало зранку, що Він всіх сохранив, крім одного сина погибелі. Ну і Юди він вибрав таку дорогу, але Бог всіх сохранив. Каже, я всіх сохранив, які ти мені дав, крім одного. І хай Бог поможе, щоб ми довіряли Слову Божому. Бог буде хранити, Бог буде сохраняти, які б обстоятельства не постигли, Бог буде з нами. Він хоче, щоб ми були служителями не букви, а духа, щоб ми соєдиняли з Господом, жаждали Його, а Він буде нас напоять, бо Він нас любить і хоче давати оце водительство і оце способність бути служителями Нового Завета. Амінь.